Друзі, всім привіт! Аврора, нові чашки, пляшки, сковорідки для тваринок. Запрошую до перегляду. Сіль кухонна, кам'яна, мелена, вишуканий смак 1 кг 12. Пастила ромний кондитер з ароматом ванілі 170 грам, полуниці 44 гривні. Попкорн карамелізований Дізі з сюрпризом дойпак 100 грам 39 гривень. Зі знижкою попкорн Бомзам, гострий манго апельсин 35. Новинка напій кавовий розчинний Нескафе лате карамель 9. Напій кавовий розчинний 3 в 1 Нескафе оригінал в асортименті 7 гривень. Насіння гарбузове смажене, солоне, зайка 60 грам 22. Ціну знижено набір цукерок глазурованих Одді Коко Дольче 120 грам 55 гривень. Коржі для торта, домашні продукти Спартак 400 грам 64. По акції коржі для торта вафельні, лекорна 26. Коржі для торта медові, домашні продукти 400 грам 59. Цікава новинка, конструктор дитячий, блок, стільці, боксі 449. Зі знижкою ліхтарик на голову на батарейках 99. Зі знижкою 30% ліхтарик на голову LED на батарейках 69, коштував 99. Новинка пляшка шейкер для напоїв, пластик з кульками, різні кольори є в асортименті 139. Цікава новинка кошик фритюрниця для закусок, метал з ручкою 149. Щипці кухонні силіконові з пластиковою ручкою, синій колір 55. Ніж для овочів і фруктів на блістері 44.
Відкривачка для консервів з дерев'яною ручкою 15 см 29. Точила для кухонних ножів бірпа, білий колір 99. Ситечко для заварювання чаю, пластик, бірпа, різні кольори 39. Палички бамбукові з загостреними кінцями 30 см 24. Відкривачка універсальна зі штопором ножем Алма 34. Мишечок кондитерський, силікон з насадками Алма 49. Форма для випікання паски силіконова Алма. Різні кольори в асортименті 55. Пергамент для випічки силіконовий круглий Фрекенбок, діаметр 26 см, 20 аркушів 88. Менажниця для закусок дерев'яна, кругла, діаметр 28 см, 299. Дошка кухонна бамбукова, прямокутна, з чорним 169. Качалка для тіста дерев'яна з ручками 34. Аполлонний кухонний металевий з довгою ручкою Алма 49. Новинка пательня алюмінієва антипригарна. Мармур. Везер, діаметр 24 см, 599. Сковорідка алюмінієва антипригарна, покриття везер, діаметр 26 см, 649. Сковорода алюмінієва антипригарна, Алмо, діаметр 26 см, мармур 449. Миска металева 2-літрова, нержавійка 88. По акції ківш металевий без кришки 99 гривень. Зі знижкою миска глибока металева кольорова 119. Новинка чашка фарфорова, кольорова, в крапинку, різні кольори, жовтий, зелений, білий, рожевий в асортименті 88. Тарілка до Великодня, прямокутна, Барміолі Роко Парма, 28 на 20 см 99. Тарілка прямокутна з малюнком «Забирай мій кусочок піци і серця» 129. Підставка під чашку у формі котика. Великий вибір в асортименті, різні малюнки 39.
Воронка лійка для банки, пластик з сіткою, ручкою, різні кольори 34. Гарна новинка термоконтейнер для зберігання продуктів з ручкою. Є різні кольори 399. Пляшка для напоїв, пластикова прозора 77. Пляшка для велосипеда. Різні кольори 49. Новинка кружка дитяча, пластик антиковзаюча 170 мл з малюнком 149. Серветниця дозатор дерев'яна, квадратна з візерунком 129. Контейнер харчовий пластиковий подвійний Деомедіа 0,25 0,25 літрів 24. Контейнер круглий на закрутці з візерунком 0,6 літрів об'єм 22. Контейнер харчовий пластиковий герметичний 1 літр Деомедіа 49. Контейнер харчовий Деомедіа 1,4 літра. Різні кольори 69. Набір контейнерів з ручками 2 літра 0,95 0,55 літрів. В наборі 3 штуки 99. Судок універсальний з кришкою 19. Ємність для сипучих пластикова кругла 0,33 літра 59. Органайзер для холодильника з кришкою. Прозорий пластик 249. Набір кошиків для зберігання Follow Me 3 штуки 77. Кришка для посуду микрохвильової печі з клапаном, діаметр 25 см 49. Швабра натирач зі змінною насадкою 117 см 365 139 гривень.
Кошик універсальний, пластиковий з ручками, прямокутний, сірий колір 99. Миска для тваринок на два відділи з підставкою. Пластик, метал, різні кольори 119. По акції миска для тваринок з малюнком 44. Миска для котів кругла, зелений, червоний, жовтий, синій колір 27. Миска для котів подвійна, пластик 24. Щітка рукавиця для вичісування шерсті тваринок 129. Миска для тваринок з малюнком далматинці 29. По акції миска для собак подвійна пластикова, кольорова 49. Нашийник, бар'єр для собак, котів 55 гривень. Краплі бар'єр супер 1 мл 3 штуки 49. Краплі для собак протипаразитарний бар'єр до 5 кг 119. Краплі від бліх, кліщів до 5 кг 3 штуки 99. Краплі вушні для тваринок чисті вуха 50 мл 59. Краплі очні для тваринок чисті очі 10 мл 55. Розчин для очей домашніх тваринок 30 мл 59. Засіб для видалення запаха плям Фаворит Петс 250 мл 74. По акції спрей відлякаючий від туалету для котів 250 мл 124. Шампунь для цуценят кошенят бар'єр протипаразитарний 55.
Шампунь для собак всіх порід Вама Петс 250 мл в асортименті 34 гривні. Кулька для котів з котячої м'яти кусь 55. Лопатка для лотка тваринок кусь. Різні кольори 19. Краплі для котів протипаразитарні. Провет Мегастоп 51 гривня. Новинка комплект для собак, текстиль, шлея плюс повідець в асортименті 139. Ласощі для собак, кусь, рубець яловичий 50 грам 44. Корм для котів, шматочки в асортименті різні смаки 20 гривень. Корм для собак зі знижкою 33% 85 грам в асортименті 18. Ласощі для котів 4 штуки по 15 грам в асортименті курка ананас 93 гривні. Ласощі для кошенят Help Help преміум з індичкою з яловичиною 49. Корм для кошенят Help Help преміум 100 грам 17. Новинка печива для собак котів. Корисна індичка 19 гривень. Ласощі для собак Фріскіс, яловичина, пікнік 44. Корм для котів сухий кусь, курка 350 грам 34. Корм для котів Фріскіс, курка, овочі, індичка 59. По акції корм для котів Клуб 4 лапи, курка 300 грам 65. Корм для котів 4 лапи преміум, 4 в одному, курка 900 грам 165. Корм для котів мяу з кроликом в асортименті 300 грам 37. Ножиці для обрізування нігтів кусь 49.
Іграшка для котів, мишка на палиці 99. Іграшка для собак кусь у вигляді курки 55. Паштет для дорослих котів, консерви кусь курка 100 грам в асортименті 19. Консерви для дорослих котів кусь, індичка в соусі 415 грам 31 гривня. Консерви для собак м'ясна миска 1240 грам 77. Іграшка для тваринок текстильна м'яч з пищалкою по акції 139. Ласощі для собак собача насолода, легені сушені 55 грам 49. Корм для кроликів 500 грам 34. Корм для хвилястих папуг 500 грам 49. Корм для гризунів природа, колосок, мультивітамін 34. Корм для хвилястих папуг капітан Флінт 600 грам 49. Корм для декоративних гризунів гризунчик 600 грам 44. Корм для декоративних птахів 600 грам в асортименті 55 гривень. Наповнювач для кошачого туалету глиняний кусь 2 кг 44. Наповнювач гігієнічний з ароматом персику 5 кг для котів 84 гривні. Бажаю гарного настрою, приємних несподіванок. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.